А чим мені може зарадити Бог? Як він може змінити моє е, життя? Навіщо мені взагалі потрібен Ісус? Ви чули таке від людей? Я неодноразово чув. Можливо, ви й самі так думаєте. Е, Хочу з вами поділитися е, історією е, хлопця з нашої церкви, як змінилося його життя до знайомства з Ісусом Христом е, та після, яке воно було до та яке воно стало після. Е, Це історія хлопця, який а, шукав а, можливості е, стати забезпеченим, успішним в цьому світі. І е, хотілося, знаєте, йому е, стати швидко багатим. І зв'язався з відповідною компанією, е, займалися грабунками. І е, в один прекрасний момент е, одного із е, е, цієї е, так званої банди е, б- зловили. І він а, здав усіх інших. Е, Всі, в кого були кошти, відкупилися, а з цього хлопця зробили цапа відбувайла, як в нас завжди буває. Як немає коштів, то ти будеш винним. І зробили з нього ватажка банди. І, відповідно, е, ув'язнили. Перебуваючи в в'язниці, він виношував собі план помсти для всіх своїх подільників. Е, За цей період, е, знаєте, е, в нього помер е, батько, він закінчив е, життя самогубством, він повісився, не витримавши е, того, що його син злодій. І він розумів і винуватив себе в цьому. І в один прекрасний момент е, його дівчина принесла йому е, книгу е, в в'язницю, книгу наших пасторів, яка а, заснована на реальних історіях людей із нашої церкви, як Господь міняв їхнє життя. Е, Книга а, називається е, е, «Останні е, стануть першими». Е, І знаєте, е, ця книга розповідає, як ми можемо з останніх, е, як е, нас е, диявол і цей проклятий світ робить останніми, і як можна з цього е, е, ви- вигребти з цього, скажімо так, лайна е, життєвого і стати першим. Е, Першим в очах Бога, е, першим отримати свій спадок від Бога. І е, цей хлопець взяв цю книгу і е, почав її читати. І вона змінила назавжди його життя. Він знайшов Бога, е, він почав молитися до Бога. І <clears throat> Господь е, далі вплинув на його життя, він його змінив. Е, йому- Його там через певний період е, часу дали йому о, умовний термін, його е, випустили. Він знайшов роботу. Е, На сьогоднішній день він являється успішним в усіх сферах життя. Він має сім'ю.
Він має люблячу дружину, і найголовніше, він має служіння, він служить Богу. Тому не цурайся Господа, а якщо Бог с- е, стукає в твоє серце, відчини йому. І Господь назавжди змінить твоє життя, Він дасть тобі благословіння замість прокляття. А Бо, бо Господь хоче, щоб кожна душа спаслася. І Він прагне до цього. Саме тому через людей Він стукає в твоє серце. Пусти Бога в своє серце, і Він назавжди змінить твоє життя. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.